Ці страви розділяють тисячі кілометрів, різні культури й навіть континенти, але вони майже однакові – від вареників до равіолі. Давайте розберемось, як світ придумав схожі страви незалежно один від одного. Сьогодні я покажу вам десять страв із різних куточків світу, які дивовижно схожі між собою. А перед тим, як почати відео, я хочу нагадати вам про підписку та вподобайку під цим відео. Також я врахувала те, що ви не в захваті від моєї подачі. Тож, якщо ви хочете відправити мене на курси сценічної мови, ставайте спонсором і, можливо, мій речитатив стане краще. Але це не точно. Ну що, готові вирушити у гастрономічну подорож? Поїхали!
Що б ви думали, так, це будуть вареники.
Наші рідні вареники – це справжній символ української кухні. Вони бувають з солодкою або солоною начинкою – картопля, сир, вишні, капуста. До речі, я десь бачила з сьомгою та креветками. Це їжа і для свята, і на кожен день. Колись вареники символізували достаток і врожай та ліпили їх на дійсно важливі події, як от, наприклад, весілля. А тепер давайте подивимось, які аналоги наших таких смачних вареничків існують у світі.
और डिलीशियस हिस्सा है मोदक।
Модак – це страва індійської кухні. Тісто готують з рисового борошна, а в начинку кладуть кокосову стружку, пальмовий цукор, кардамон та горіхи. Модак має форму півсфери або конуса, що символізує образ бога Ганеші, і часто їх готують на пару, хоча також існують варіанти смажених модаків. А що там в Італії? О, так, я не змогла пройти повз равіолі.
Hey Nonna, what are you making today?
Uh, ravioli.
Равіолі – це італійські варенички з тонкого тіста у вигляді півмісяця, еліпса чи квадрата. Начинка може бути най-найрізноманітнішою. У Сицилії часто використовують як начинку рикоту, а в інших частинах Італії м'ясо, риба або овочі. В деяких варіантах навіть використовують шоколад і інші солодкі начинки. Страву або варять, або підсмажують в олії. Подають равіолі зазвичай з різними соусами, але найпоширенішими є томатний соус або соус на основі масла та трав.
А от в Китаї є цяоцзи.
好多粉丝留言说只会吃饺子，不会擀饺子皮。
Це основна страва китайської кухні, але в кожного регіону та сім'ї є свої особливості приготування – від товщини тіста до начинки. Взагалі ці китайські вареники є повсякденною їжею, яку їдять на сніданок, обід, перекус і вечерю. Але їх також подають під час Нового року за місячним календарем. В Японії ж є гьодза. Ви здивуєтесь, але вони з'явились там після Другої світової війни, коли японські солдати привезли рецепт китайських пельменів, вгадайте яких, додому. І з того часу дещо відозмінені та інтерпретовані гьодза стали одним із символів японської кухні. До речі, в наших супермаркетах ви можете з легкістю зустріти гьодза з куркою або рибою. Також впізнаються вареники у польських пирогі.
Pierogi z kapustą i z grzybami.
До речі, готуються вони так само, як і в нас. Мої найулюбленіші – це з картопелькою всередині та цибулькою ззовні.
არა, ჩემთვის ხინკალი ცხვარია.
Так-так, не дивуйтесь, я теж віднесла їх до аналогів вареників. Але що мені вам казати, якщо це широко відома страва грузинської кухні? У фарші з баранини чи свинини додають гострі спеції, цибулю, часник і авжеж кінзу. Тісто замішують досить щільним. На верхівці хінкалі виліплюють хвостик з тіста. Їдять страву руками, тримаючи за цей хвостик, який потім викидають. Хінкалі мають таку популярність, що їх можна знайти не лише в сонячній Сакартвело, а й далеко-далеко за кордоном. Момо.
མོ མོ ལབ ནའི འགྲིག རེད དེ པའོ ཙི ལབ ནའི འགྲིག རེད ཡོ།
Це не та момо, що лякає дітей, про яку ви подумали, а вареники з Тибету. Тісто доволі аскетичне, пшеничне борошно та вода без дріжджів. Хоча класичні момо часто готують з м'ясом, переважно курка або свинина. Існують вегетаріанські варіанти з овочами, сиром і іноді навіть з фруктами або шоколадом для десертних момо. У Непалі популярні момо з картоплею, сиром чеддер і навіть з нутом. Варять їх на пару, їдять руками, а назву запозичено з китайської мови. Вона означає пшеничну булочку, приготовану на пару.
We are making a Jewish classic, Kreplach.
Креплах – це такі собі єврейські родичі вареників. Тонке тісто, а всередині м'ясо, картопля чи навіть сир. Їх варять у бульйоні, а потім смажать. Часто кажуть, що креплах роблять трикутними. Це символ трьох патріархів – Авраама, Ісаака та Якова. Але якщо подивитись рецепти, то в більшості вони схожі на вареники. Півмісяць з защіпаними краями. І знаєте що? Це не робить їх менш смачними. Подають їх з бульйоном або просто так. І це завжди про затишок. Ще один китайський смаколик.
相信很多人蒸包子都会遇到塌陷。
Баодзи – це пухкі парові булочки з начинкою. М'ясо, овочі, гриби – усе, що душа забажає. Чому вони такі м'які? Бо тісто, на відміну від вареників, дріжджове. Їх обожнюють як вуличну їжу, із соєвим соусом чи чилі вони просто неперевершені. Баодзи завжди готують на пару, і це їх фішка. Давайте зробимо висновок. Є багацько схожих страв, і на прикладі вареників я сьогодні спробувала показати вам це. Вони всі різні, але спільне одне. Тонке тісто, соковита начинка і душевне тепло домашньої кухні. Їжа об'єднує, схожі страви є всюди, і це ще раз доводить, ми ближче, ніж здається. Підписуйтесь і відкривайте нові смаки світу разом зі мною. Так, я не обіцяю відео кожен тиждень, але я буду старатись. І якщо моя спільнота буде розширюватись, вас ставатиме все більше, більше і більше, це буде дуже стимулювати випускати нові відео. Тому доєднуйтесь, ставте вподобайку, не забуваємо, і пишіть свої коментарі. Знаєте, коли моє відео YouTube розширив на аудиторію в мільйон, на мене стільки полилося, але я чесно кайфанула. Тож, до зустрічі в коментарях. Па-па!